Отже, у нас Олександр Банчук, експерт Центру політико-правових реформ. Будемо ще говорити, тут часу у нас не так багато лишається, коротко, але, я думаю, корисно і не знаю, швидко про люстрацію, про таку тему як люстрацію. Насправді, ви знаєте, що вже 5 законопроєктів, тільки які стосуються законопроекту про люстрацію суддів в Україні. Ну, він правильно називається «Відновлення до...»
Довіри до судової влади називається законопроект, є урядовий і чотири інших депутатів там, і представників, я думаю, всіх фракцій, які є в парламенті, внесені відповідний законопроект.
Так. Я вчора так побіжно ознайомився, принаймні, з урядовим законопроектом. Його суть, так, якщо коротко, якщо мені зараз пам'ять не зраджує, ідея в тому, що треба звільнити близько кількох сотень суддів, які, власне, за критеріями не відповідають певним критеріям. Тобто, скажімо, вони ухвалювали рішення, які звужували там права людей, забороняли там мітинги і так далі, тому подібне. Тобто, фактично, під час от Майдану це ціла категорія суддів, бо рішень виносилося досить багато. Потім це всі судді, до речі, які там в виборах були якісь там неправомірні рішення приймали.
Так. Щодо мирних зібрань, заборони мирних зібрань там в різних містах, так.
Також так, і судді, які, зокрема, чиї потім рішення були відкориговані Європейським судом з питань з прав людини.
Судом з прав людини, так.
А я так розумію, у вас ідея якась інша?
Так, тобто ми зараз в різних засіданнях приймаємо участь робочих груп щодо люстрації, де, ви знаєте, там голова є ще не створеного органу Єгор Соболєв, який ходить з ідеєю люстрації, і ми завжди говоримо, що...
Ну, в Єгора, до речі, досить спірна ідея з люстрацією. Багато хто каже, що не можна йти за таким принципом, що називати прізвище, наприклад, законопроєктів, що ці люди пожиттєво не мають права бути десь там.
Так, тобто це не відповідає тим стандартам, які говорить Європейський суд з прав людини, тому що є низка рішень щодо східноєвропейських країн і вироблені якісь початкові принципи люстрації. Але щодо суддів також наша позиція полягає в тому, що демократія, в першу чергу, це, або одне з основних принципів це демократії, це дотримання процедури. І ось зі звільненням чи з люстрацією суддів повинна бути певна процедура, і вона повинна відповідати певним принципам. Не може парламент своїм рішенням визначити, що створюється комітет, і завданням комітету буде звільнення з таких суддів, які підпадають під ці критерії. Тому що фактично це, тобто в цьому випадку,
Питання повноважень цього комітету, хто дає йому? Ну,
по-перше, повноваження парламенту, тому що в цьому випадку, на наш погляд, парламент, він на себе перебирає повноваження судової гілки влади, яка має бути незалежною, відповідно.
так. Яка має бути незалежною. А як же ж тоді її люструвати?
Наша позиція
Сама ж по собі вона не люструється.
полягає в тому, що з судді, на відміну від інших державних службовців, відповідно до нашої Конституції, європейських стандартів, мають гарантії незалежності. І ці гарантії незалежності полягають в тому, що, наприклад, якщо суддя обраний безстроково, він повинен бути безстроково суддею, крім випадків, якщо вчинено дисциплінарне правопорушення чи порушена присяга, прийнята відповідним суддею.
І наша позиція полягає в тому, щоби не революційний крок робити, а більш тонкіше підійти до регулювання цього питання. Наприклад, не потрібно приймати рішення, тому що це буде не відповідати Конституції, про звільнення суддів, які приймали всі рішення, там, наприклад, по мирних зібраннях протягом останніх 3 місяців. Ні, наша позиція полягає в тому, що парламент, і це в повноваженнях парламента, прийняти закон про те, що припиняють повноваження всі голови і заступники голів судів. І заборонити цим особам займати ці посади протягом 3, 5 чи 10 років. Це конституційно, це відповідає в принципі, відповідає європейським стандартам.
Всіх підряд.
Голів і заступників, тому що наше дослідження показують, що основний вплив на рядових суддів відбувався по вертикалі керівництва судових органів.
Ну, риба вона гниє з голови. Та? Риба гниє з голови.
Тобто йдеться про те, що у нас, якщо є там 670 суддів, тобто це плюс-мінус, це може бути 1000-1200 суддів, які зараз є керівником, вони надалі не повинні бути.
Ну, до речі, це масштабніша чистка, ніж та, що запланована урядовим проєктом.
Але вони повинні, виходячи з Конституції, залишаються суддями. Їх не можна позбавити звання суддів. Вони залишатимуться суддями, але не будуть головами суддів. Також, крім заборони займати посади, їм заборонити на певний час брати участь, наприклад, в з'їзді суддів. Да? І щоб в з'їзді суддів, який не буде, наступний з'їзд суддів, який би не був ручним, тобто де би рішення приймалося таємно, насправді таємно, і рішення би не були би відомі наперед, наприклад, щодо кандидатур. І, відповідно, новим з'їздом суддів сформувати дисциплінарні органи щодо суддів. Це Вища кваліфікаційна комісія і Вища рада юстиції. І, відповідно, коли ці органи би новий склад сформований, розглянути питання по кожному судді. І додатково, якщо є підстави звільнення або притягнення до серйозної дисциплінарної відповідальності, тоді притягати конкретного суддю за конкретне діяння. Тому що ситуація, коли ось цей законопроект виходить таким чином, що, ну, якщо би просто, може б, глядачі б зрозуміли. Наприклад, ми говоримо, ми підозрюємо, що певна особа щось вкрала чи вбила когось. Ну, не дай Боже, да? І замість того, щоб розслідувати це діяння, ми кажемо, а ми люструємо її. Тобто з суддями так само, ми підозрюємо, що суддя виніс неправосудне рішення, але замість того, щоб дотриматися процедури і звільнити його за порушення присяги або притягнути до кримінальної відповідальності, бо є кримінальна відповідальність за винесення неправосудного рішення, ми говоримо, а ми люструємо і забороняємо тобі займати цю посаду. Ну, тобто тут має бути аналогічні справи як з крадіжками, так і вбивствами, тому що це діяння заборонені кримінальним кодексом, так і винесенням неправосудних рішень, яке також заборонено кримінальним кодексом.
Олександре, таке ще питання. Сьогодні Микола Томенко Казав про те, що якщо в нас в парламенті не всі депутати готові там голосувати, мають, скажімо, проросійську позицію і не готові засудити окупацію Криму, наприклад, то, можливо, слід їм тоді добровільно здати мандати, або Верховна Рада буде порушувати проти них кримінальні провадження. Я не знаю, от як ви про це...
Ну, здати мандат, змусити там навряд чи можна депутата, і наскільки це буде відповідати там, знову ж вимогам Конституції, парламентським процедурам.
Ми бачили, що...
А з приводу притягнення до кримінальної відповідальності, тобто не в Конституції визначено, що висловлення позиції в парламенті, а, скажімо, не голосування це висловлення позиції, це не може депутат притягуватися до відповідальності. Це виключно політична може бути відповідальність, але вона жодним чином не може мати юридичних наслідків. Тому, тобто я таким би чином відповів, що знову ж це на межі революційної доцільності і політики, тобто і реалполітик.
Ну так. Стосовно люстрації, я так розумію, люстрація ж за планами вашими, вона має торкнутися не тільки суддівського корпусу. Тут набагато все складніше.
Ну, наша позиція насправді, що потрібно поспішати, не поспішаючи.
Угу.
Тому що, знову ж, щоб не відбулося, як можна сказати, камбек, да? Тобто, щоб не було, щоб не було повернення, наприклад, особи, які за недосконалим законом про люстрацію будуть люстровані, їм буде заборонено на певний час займати державні посади, потім можуть стати, цілком очевидно, заявниками Європейський суд з прав людини і бути визнаними жертвами Європейським судом з прав людини з відповідними компенсаціями, мільйонними відшкодуваннями і правом все-таки через певний час зайняти цю певну посаду, яка відповідно до недосконалого нашого закону вони були заборонені. Тому насправді зараз це і сьогодні була прес-конференція, де презентувала Харківська правозахисна група, Євген Захаров, є незмінний голова, концепцію можливого законопроекту про люстрацію.
Угу.
І ця концепція враховує саме позицію Європейського суду з прав людини, щоб таким чином потрібно виписати законопроект майбутній про люстрацію, щоб не порушувати цих стандартів. Тому що
Ну, там, здається, була прив'язка, не знаю, як там в остаточному варіанті, ще й до якихось комуністичних і так далі речей, але минуло вже понад 20 років вже минуло, наскільки це все ще актуально.
так, тобто це їхня позиція Харківської правозахисної групи. Я не є великим фахівцем, зразу вам скажу ще по загальній люстрації. І, тобто це позиція, я просто ви відобразили і зараз наголосили, це позиція Харківської правозахисної групи, що ми все-таки повинні пройти той процес, що пройшли всі східноєвропейські країни, тобто, скажімо, засудження комуністичного нашого минулого. Але головна позиція, яка сьогодні була одна із головних Євгеном Юхимовичем Захаровим сказана про те, що для того, щоб той чи інший закон прийняти, потрібно все-таки не після загальнонаціональної дискусії. Тобто, що насправді ми, тобто, і щоб ми зрозуміли громадських активістів, позицію у Львові, на Заході, в центрі і на Сході. Тобто, ми готове наше суспільство, тобто, щоб знову не вкидати в суспільство ті теми, які нас роз'єднують, а не об'єднують. Тому питання з тими, хто співпрацював з комуністичною владою, як таємний агент, да, тобто сексот, да, <laughs> то секретний сотрудник, тобто тут дуже, дуже чуттєве може бути, і я не впевнений, що це питання наше суспільство наразі об'єднає.
Ну і сьогодні не змогли в Раді навіть призначити конституційних суддів нових, 5 було голосування.
Зараз в четвертій мало по-новому
Є вже відео у нас?
бути голосування.
Давайте подивимося. Давайте подивимося.
Через технічну помилку новий голова рахункової комісії сказав Геннадій Зубко, що це відбулося.
Давайте подивимося, чи вдалося з другого разу обрати, так? Є в нас відео?
Добрий день, я зараз перебуваю в кулуарах українського парламенту, де от за моєю спиною скупчились народні депутати України. Вдруге за сьогодні вони будуть голосувати бюлетенями за 5 кандидатів на посади суддів Конституційного суду. Перший раз жоден із суддів не пройшов і вирішили, що це саме трапилось через начебто помилки депутатів, які не там ставили галочки. Тому було ухвалено рішення провести голосування ще раз. Був змінений бюлетень. Отже, народні депутати, ви бачите, зараз перебувають, вишикувалися в чергу. Вони готові прямо зараз почати реєструватися. Реєстрація відбувається шляхом показування посвідчення народного депутата. Добрий день. Скільки?
Кожного є кількість людей в списку. Після того така ж кількість буде бюлетенів. А коли ми звітуємо, ми показуємо кількість підписів і кількість залишених бюлетенів. Тобто вони повинні співпадати.
Дякую. Отже, також я вам покажу. Давайте запитаємо народного депутата, як так сталося, що депутати помилились. Добрий день, шановні народні депутати, громадське телебачення, Сергій Андрушко. А як так сталося, що ви помилилися і ставили не там галочки, де потрібно?
Знаєте, я не помилялася, тому хай скажуть ті, хто помилився.
А хто помилився, шановні депутати? Хто ставив?
Я не знаю, хто помилився.
Ті, які не помилилися. Ті, які десь в кінці, отам.
Ага.
Так.
Очевидно, я думаю, що так хотіли проголосувати і так спішились, а направду ті строки злилися, і, мабуть, люди автоматично, це не помилка була, це було десь свого роду автоматом поставлено, замість 5 суддів там була ще шоста клітинка. Треба було трошки роз'єднати, тому що Верховна Рада не дитячий садик, помилятися ніхто не помилився, але десь неуважність, напевно, призвела до того.
Дякую. Отже, народні депутати спочатку будуть реєструватися тут, а далі вони йдуть, це сидять члени лічильної комісії, які є народними депутатами також України. Це теж член лічильної комісії. Жінка депутат з фракції УДАР. І ось вони будуть потім підходити до кабінки, голосувати, кидати.
Ну, ось ми повертаємося в нашу студію, вже фактично завершується наш ефір. Я нагадаю, що ми тут говоримо про перспективи люстрації, законів про люстрацію з Олександром Банчуком, експертом Центру політико-правових реформ. І у мене питання дуже просте на сам кінець. Добре, ми поговорили, як можна було би зробити краще, але ми ж розуміємо, що все одно будуть, напевно, голосувати один з п'яти законопроєктів, зокрема по люстрації суддів вже, так?
Так. Будуть голосувати і, очевидно, урядовий, але питання люстрації – це не те, що зробить і поверне, як названо законопроект, довіру до судової влади.
Просто, знаєте,
Довіру до судової влади, на мій погляд, повинен повернути тільки той законопроект, який, наприклад, в новій редакції викладе текст закону про судоустрій і статус суддів.
Так.